Вітаю, вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Тему, яку я сьогодні хочу обговорити, це як стати чарівником у своєму житті. Я дуже часто замислююсь над таким питанням, які мої навики, які мої вміння, які традиції, які я знаю, можуть зробити так, щоб я отримувала диво в своєму житті. І ні для кого із вас не секрет, і всі ви добре знаєте, що все в житті залежить від нас самих, від нашої самодисципліни, від нашого саморозвитку, від фокусу на наших цілях. І дуже важливо тримати фокус саме на своїх цілях. А для того, щоб цей фокус на своїх цілях тримати, звісно, необхідно ці цілі бачити. Їх потрібно бачити, що ви хочете в своєму житті. А як їх бачити? Як бачити ці цілі? А дуже просто. Ціль необхідно завжди собі фіксувати. Якщо ви в житті чогось дуже сильно хочете, зафіксуйте собі. І не де-небудь на клаптику паперу, щоб потім ви не зможете це знайти. А зафіксуйте собі у своєму планувальнику. Ми ж всі з вами ділові люди і можемо всі свої цілі та мрії записувати у наш планувальник. І цілі взагалі досягати дуже просто в житті. Дуже просто. Коли ми бачимо ціль, коли ми розуміємо, як ми її хочемо, особливо коли ми собі цілі в планувальник прописуємо в деталях. Коли у нас є деталі нашої цілі, як ми її бачимо, як ми її відчуваємо, який вона має колір, який там, до прикладу, запах, які має вона параметри, що вона має в точних, в точних деталях, коли у нас розписана ціль, ми можемо собі її уявити, і ми можемо навіть уявити наші відчуття, коли ми думаємо уже, до прикладу, що а якщо ця ціль буде досягнута, як я себе буду почувати, які у мене будуть відчуття. І коли ми собі це все прописуємо і знаємо наші кінцеві відчуття, ми бачимо, ми знаємо, чи хочемо ми цю ціль отримати в своєму житті, чи не хочемо, чи хочемо ми чаклувати над цією ціллю, чи вона нам не потрібна. Тому перше таке дуже важливо – це фіксувати свої цілі і завжди тримати свій фокус на своїх цілях. І коли ми ціль дійсно маємо прописану в деталях, ми можемо для себе зрозуміти, чи важлива ця ціль для нас, чи ні. Адже дуже багато людей говорить, що у них в житті якесь вигорання, що у них немає енергії, немає сили ні на що.
А я вам скажу, що сама основна причина вигорання – це наші ненадихаючі цілі. Пригадайте, коли у вас є ціль дійсно, яка вас надихає, і вона заставляє вас, вона мотивує вас прокидатися зранку, набиратися багато енергії, йти і її досягати. Коли у нас є така ціль, це дуже чудово, у нас немає вигорання і вона нас мотивує. Це як наша така зірка, до якої ми хочемо йти і яку ми хочемо для себе отримати якнайшвидше. Тому перше правило в досягненні цілей дуже важливо назвати ціль, назвати, що ви саме хочете, назвати її в деталях, відчути, що вона у вас уже є, і дуже сильно її захотіти. А як же ж нам дізнатися, коли ми хочемо ціль, чи ми її не хочемо? Це також дуже просто. Ви знаєте, що у мене все просто. Просто тому, що коли ви бачите свою ціль, і ви знаєте, що ви її хочете, так? Ви задоволені уявним своїм таким кінцевим результатом, коли ви досягнете ту ціль. І друге, що нам необхідно зробити, це написати план. І написання плану буде перевіркою того, наскільки ви дійсно бажаєте цю ціль. Тому що план ви напишете тільки до тієї цілі, яку ви дійсно бажаєте. Пригадайте, скільки в своєму житті ви разів писали план до якоїсь певної цілі. Це, можливо, може бути з десяток разів, правильно? Але до якої цілі ви писали цей план? Лише тільки до тієї, яку дійсно ви хотіли. Тому що коли її не дуже хочеш, то й план дій писати не дуже хочеться. Саме основний такий критерій перевірки, чи хочемо ми ту ціль, це чи ми пишемо план до неї і чи ми рухаємося згідно цього плану. Також ми можемо себе перевіряти. Якщо ми план написали, але ми чомусь стоїмо на місці і не рухаємося по цьому плану, значить ціль для нас не дуже, мабуть, актуальна і, можливо, до неї треба придумати ще якихось більше класних деталей, якихось додати трошечки емоцій, вогню, щоб захотіти виконувати план до цієї цілі. І ще я вам скажу, що в будь-якому досягненні цілі дуже важлива підтримка. Підтримка ваших людей, ваших однодумців. Це може бути, до прикладу, навіть спір з кимось. А спорим я це досягну. Це також може дуже гарно мотивувати. А ще, що може мотивувати нас до цілі, це якщо ми дали обіцянку іншій людині Розповідати свої шляхи і як ми до цієї цілі рухаємося. Це може бути ментор. Ви можете собі обрати ментора, людину, яка буде слідкувати і направляти вас на шляху до вашої цілі. Це також дуже гарний варіант. І саме основне – це шукати натхнення. Це надихатися іншими успішними людьми і вірити в свої сили, знати, що ви теж можете і що ви можете все. І саме основне – цю свою віру підтримувати такими, знаєте, невеличкими перемогами. Щось зробила, похвалила себе, о, класно, я це можу. На наступний раз ще щось більше можеш. І такими малесенькими, такими перемогами і такою мотивацією себе, що я можу, що я справлюся, що я з багатьох ситуацій вийшла переможцем, воно також дуже класно мотивує і знає, що яку би я собі ціль на сьогодні не поставила, чи на якусь таку навіть масштабну ціль на декілька років, я неодмінно її досягну, тому що я досягаю постійно і довожу все до логічного завершення, до такого, як мені потрібно. Так? І кожен з вас, коли буде мати надихаючу ціль і хотіти її досягнути, і ділитися з іншими людьми своєю ціллю, і шукати в них підтримку в цих людях, тому що важливо ділитися тільки з тими людьми, які вас підтримують. Ви можете ділитися з нами в BogushTime зразу же в коментарях. Ми вас підтримаємо завжди, тому що ми сильних людей робимо щасливими. І ми таке, знаєте, гарне підтримуюче оточення для людей, які прагнуть досягати певних якихось своїх результатів в житті і дійсно бути чарівником свого життя. І ще хочу вам сказати, що кожен маленький крок уперед – це є перемога. Тому чаклуємо сьогодні, відкриваємо наш планувальник і записуємо наші всі завдання, які ведуть нас до цілі. Якщо немає цілі, спочатку, звісно, прописуємо ціль і тримаємо фокус на цілі. Записуємо всі завдання, що стосуються роботи, завдання, що стосуються нашого особистого навчання, нашого розвитку. Це також у нас може бути багато цілей і стосовно роботи, і стосовно особистого розвитку, і стосовно сім'ї. Дуже багато різних цілей. Стосовно соціуму можуть бути у нас цілі. Тому записуємо завдання стосовно роботи, стосовно навчання, стосовно наших якихось особистих завдань, всі особисті завдання виписуємо. Не забувайте, що в добі 24 години, і ці завдання, вони в 24 години повинні поміститися. Особливо напишіть ще туди сон завдання, це також дуже важливо. Відпочинок також важливо.
І залиште собі місце на форс-мажори. Так, на форс-мажори, тому що вони у нас інколи трапляються, і ми маємо до них приготуватися. До кожного завдання поставте собі час, який приблизно ви хочете витратити на виконання цього завдання сьогодні. І малюйте свій маршрут дня, чаклуйте, малюйте свій маршрут дня, записуйте в маршрут дня ті завдання, які дійсно вас ведуть до цілі. Таким чином, таким методом ви кожного дня зможете тримати фокус на своїй цілі і швидше їх досягати. Я вам щиро цього бажаю. До нових зустрічей!